Слава Ісусу Христу! Ми ще у Яворові. Прийшли тут зняти, є такий жеребець, такий дерешковатий. Скільки йому років? Бо господара нема вдома.
Десь 4.
Десь 4 роки. 4 роки, жінка каже. Такий жеребчик. Невеликий, але файно складений. Тут всі коні не є великі, але файно такі складені, такі коники цікаві. Гриви, чілки має. Прррр, малий. Трошки пуский.
Андрій, коли ще й то йдемо корову.
Такий жеребець. Що ж чує десь коні. То він запріжний, робочий, все повністю.
Робочий, ну, та він все робить.
Так, 4 роки, бо вижу, що зуби якраз два зубки лиш узяв. Молодий, молодий.
Ні, та то ми його купили,
Пр, скій. Пішов, десь там чує коні. Прррр.
Він хоче на місці стояти.
Зараз цей, підемо за ним. То весна. Жеребець учув вільний вигул. Тут має, учув десь коні і погнав собі за кіньми. Але вертається на місце. Господара дома нема, але говорили з господаром, казав господар, що ну куди пішов? Ев? Ходи на, на. Казав господар, що жеребець на паровку. Тутка по місності кого би цікавив жеребець такий для паровки,
Він ще на нього
то будете звертатися. Я нагадую, що ми знаходимося Івано-Франківська область, Косівський район, село Яворів. А можете продиктувати номер телефону газди?
Можу.
Бо, ну, що жеребець на паровку, що кого буде цікавити, то будуть собі люди дзвонити. Ходи нам, ходи. Жеребець не є великий, але файно складений. Такий,
Він ще молодий.
як сказати, місцевий такий кінь. Низький на ногах, Але файно, файно складений. Кого би цікавив такий жеребець, то будете цей.
Ну, пишіть 096.
Уже. О, ходи, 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 ходи. Ходи, супер. О, дивіться, саме йде, не треба за ним бігати. Пр. Пр. Пр, малий. Камера сюди дала, йде до камери. А ну кажіть.
096 346
096 346
50 69.
50 69. Це номер господара. Як господара звати?
Петро.
Петро. Звати Петро. Кого буде інтересувати. Ану, притримайте його. То будете дзвонити. Кого би заінтересувала паровка таким жеребцем. Ціна буде договірна. Бо ми перше говорили по поводу ціни. То для своїх дешевше, для чужих дорожче. Будете дзвонити, уточнювати.
Права, ну, він не робив, він би так не мог.
Такий жеребчик. Знаходиться в селі Яворів Косівського району Івано-Франківської області. Кого буде інтересувати, то будете собі дзвонити. Такий він дереш, желізний дереш такий. Бо то є світлі дережі, а є темні.
А він був в зимі такий коцей, ото на хвості, та й сивий.
Та, ну такий стальний, стальний дереш такий.
А тепер вилінився так.
А тепер сі вилінив.
Ноги в нього чорні були.
Така сива грива темна попелиста. Ну такий дереш стальний. Такий жеребчик. Запріжний, робочий. Та тут всі коні запріжні робочі, бо тут у горбах, у верхах, то тут не може бути інакше. Тут з пустим конем нема що робити ні до горба, та й ні з горба. Тут мусить кінь добрий бути.
Так.
Бо тут щось чи привезти додому, чи відвезти, то треба цей. Ну, малий, пусти мене спереду. То треба коня доброго, це чи фіру притримати з горба, чи фіру викинути до горба. Отакий жеребець, 4 роки. Може бути на паровку, кого буде цікавити. Знаходиться Франківська область, Косівський район, село Яворів, нагадую. Номер телефону там жінка сказала, то будете дзвонити собі до господара, кого заінтересує.
Такий хлопчик. Кажу, невеликий, такий місцевий, але склад має файний. Кого би зацікавив, то. Ну, бо не будемо казати, що величезний, що це, ну. Він склад має файний, то що не, ну, не високий на ногах. Але є люди, кого цікавить такий жеребець, щоби був цей, щоби був невисокий, але файно складний, був грубий, такий увитий. Кожен має смак собі різний, кожен має свій смак. Він файний, довгий. Такий жеребчик. Але не є дурний, спокійний, ну, бо ходить собі вигул вільний по городі, побіг, послухав, розвернувся, вернувся до хати. Має гриви, чілки, укований на всі чотири ноги. Такий жеребець. Вітер лиш гриви підвіває. Ну, пускай його, най він трохи піде. Вете, йому фотосесія сі сподобала, він не хоче цей.
Він почав позувати і кілки паші.
Так, він почав позувати, йти до рук.
Та ні, він такий, він проти огіра, то у нас той, що перед цим був, той був огіром масенько був.
Брав плоти.
Ей, ну, та той коком кліпнув, він уже у Максимці дні, то у ріжні, та то я казала Петрові, бо ти це валітні, то я сокиру сама яйця цьому вирвала. Я не гонна була за це успівати.
<laughs>
Ну, та кобила, то він десь прийде. Лесий такий, ну.
Коби він пішов та й вернувся.
Йой, а пішов у Максима, це то у капітанового кобила, а я з Андрієм ловлю, а він се звів на задні ноги, а я дяца, я це не гонна, ні драбину треба класти би до цього досігла. Ей, це то чудо було. Та й звалений кінь, такий чемний кінь був, такий добрий кінь був, Господи, то дитина могла ним робити. Та то й цей, то що він огір, він не є такий прикрий.
Ні, то видко, що він собі учув коні, щось там десь побіг, послухав, нема, розвернувся і прийшов одна, а де собі вже тут щось скубає.
У нас
Чемний, спокійний.
немає такої паші, але то паша надвечір.
Та паші ще нема, але то файно сонечко пригріло та й. Отакий жеребчик знаходиться у Яворові.
Номер там сказали, кого би зацікавила паровка таким жеребцем. Номер там є сказаний. То будете дзвонити, домовлятися. Спокійний тут собі, де жінка за ним дивиться. А як він називається? Любик. Називається Любик. Любик, Любомир. Любик. Так що дякую всім за увагу. Будьте всі здорові. Підписуйтеся на канал. Всім всього найкращого. До побачення. Будьте здорові.